На столі щось величезне, металеве і зовсім китайське. Повністю металевий корпус, має дві пластикових ручки з накладками для зручності з дорогої шкіри молодого дермантину. Ззаду жопа має ліхтарик в вигляді розсіювача, нестандартний для мене роз'єм. До речі, що за тип? Я десь схоже бачив вже з якимись станціями, але я не знаю типу роз'єма. Може хтось знає, підкажіть. Має ді сі вхід, судячи по діапазону, може бути для сонця, три розетки виходу і паралельний конектор. Хто би дві таких фігні купляв, я навіть собі не уявляю. Має механічний дефект. Видно, що пластик від основи відклеївся, а сама товстезна металева основа вигнута. При тому станція на столі стоїть рівно, не хитається і слідів удару немає. Скоріше за все, це при транспортуванні десь в заводській упаковці добряче гепнули. Пінопласт розподілив навантаження, тому немає сліду удару, але деформації через велику масу проявилися. З другого боку можна побачити якусь наклейку, яка схожа більше на рекламну, ніж на лейбу. Чомусь з гордістю написано, що воно китайське, і вказана модель ікс пі дві тисячі один. Імені в неї немає. Параметри навряд чи комусь цікаві. Єдине, що заявлено, літій ферум-фосфатні акумулятори. Морда. Морда, кнопка включення нажимається якось дуже дивно туго і без відчуття нажиму. Таке враження, що воно десь там прогинається з платою і не відчувається нажим. Можливо, це теж результат якихось деформацій, але передня частина і корпус не має намьоків на подібне. Ніякі кнопки не реагують, станція не вмикається. Але це до моменту, поки на неї не подаш двісті двадцять. Якщо подати двісті двадцять, воно ся включить, довго висить на індикації всіх сегментів, засвідчується індикація кнопки, потім щось пробує видати в значенні сорока двох відсотків батареї, але падає в помилку Е сто вісімдесят і більше ні на що не реагує. Попікало, перестало. А ось є реакція, перезапуск. Чи то воно по колу, чи то воно при нажиманні кнопки, я навіть не можу сказати. Кнопка не підсвітилася. А ось ніби ю ес бі ввімкнулося. Та, ю ес бі вмикається, індикація є. Але це сильно не помагає. Вентилятори ніякі не гудуть, заряд не йде і нічого не відбувається. Давайте спробуємо ще включити вихід двісті двадцять. Він ззаду мав би мати кнопку.
Індикатор засвітився. І знов сто вісімдесята помилка. Попробуємо розібрати. Розбирається то щось через верх, знімається металева кришка. Під металевою кришкою ребро жорсткості, захист плат. І перед нами інвертор. Інвертор, скоріше за все, працює реверсом на зарядку. А тут плата, скоріше за все, ді сі ді сі перетворювача сонця. Пари по два транзистори, радіатори так вишкрябані фрезою гарно. Моцна ді сі ді сі перетворювалка. Вона нам зараз цікава мало. Нам треба зрозуміти, в чому проблема, чому не працює інвертор. Давайте на нього глянемо ближче. Конструкція капець дурацька, бо для розборки потрібно відклеювати повністю пластикову морду лиця. Тоді ящик гвинтів і морду можна пробувати відділяти. Висить вона на двох шлейфах, так, щоб зайвого не видірнути. Батарея здоровенна. Сама морда теж доволі цікава. Має два гальванічно розв'язаних джерела живлення, котрі трохи собі бовтаються. Знизу дісішки нас не цікавлять, декілька шлейфів йдуть кудись. Цікаві діоди. Не часто такі побачиш. Видно, щось вам не видно. Керамічні, по-моєму, навіть. Красавчики. Центральний процесор морди, є блок комунікації Hi-Fi, Wi-Fi, Bluetooth, купа стабілізаторів і ді сі ді сі-шок. Кнопка фізично працює, тут десь є оптопара, можливо, теоретично воно має через оптопару вмикатися. Зараз тестер в зуби і буду вивчати. Також, очевидно, треба буде розбирати і зад, розбиратися з бе ем ес-кою, чому на силових контактах немає живлення. Сопля на дроселі злетіла легко рукою. Як її так забрати, щоб воно ніде не коротнуло? Добре, що зараз напруги немає. Смітник, точніше під ноги впало. От якось таке воно китайське, наворочене, з купою менінгітів, враховуючи, що немає схеми. двадцять сім і три вольти приходить на кнопку, реакція на кнопку є. Кнопка нормальна, просто так якось штовхач зроблений по-дурацькому, що відчуття нажиму дуже туге і не чути спрацювання. Отже, мало бися включити, але ся не включило. Якщо глянути на силових, То ми бачимо тридцять два вольти і є реакція на включення-виключення. Ось нажав кнопку «Виключилося», ось нажав кнопку «Включилося». Тобто силове живлення появляється, але морда чомусь не заживлюється. Тобто нам треба розбиратися з живленням морди. Підключаю всі силові взад, і до мене доходить, що спрацювання кнопки йде просто з затримкою. Тобто якщо нажати і потримати, то воно вмикається. Чи тримав я спочатку, не готовий сказати, не знаю. Але поведінка аналогічна, як при подачі двісті двадцять вольт. Тобто бачить заряд батареї і падає в сто вісімдесяту помилку. Живлення морди таки в порядку і треба роздуплитися, що за сто вісімдесята помилка. Хто нам про це скаже? Тож помилка, скоріше за все, не по інвертору, тому що навіть при виключеному інверторі від батареї і виключених виходах вона появляється. Розбираю ззаду, видно деформацію. От вдарили чи не вдарили, ну пес його знає. Трохи дивна якась та деформація така. Не характерна. Може, в розетку хіба гепнули, але теж ймовірність невелика. Метал товстий. Та ні, не товстий, його пальцями можна порівняти. Бляшка. Добре. В сторону того щось, і ми бачимо БМС-ку. БМС-ка з написом англійською і хатками B C нуль, B C сімнадцять. Тобто вона універсальна, але задіяна тільки част, частина комірок. Силові виходи, якісно закріплена БМС-ка двома стяжками, ен ті сі-шки, комунікація на центральний процесор УАРТом, судячи по розпаяному роз'єму, три дроти. І ото я собі думаю, наступне, що можна перевірити без схеми, без інформації, чи нема розбалансу по батареї, чи тут все в порядку, порахувати напругу, кількість комірок і так далі. Міряти потрібно ось на цьому конекторі і залізти сюди щупами, ну як пити дати, замкнути на корпус. Відповідно, треба або радіатор зняти, або підклеїти сюди щось, щоб було менше ризиків коротнути на корпус. На батареї, на силових контактах я маю тридцять два і сім вольта, батарея десять ес, хоча БМС-ка мала би можливість бути і сімнадцять ес навіть. Розкид получається якихось дві сотки, це ні о чому, тобто батарея в порядку. Якщо скинути комунікацію з батареї, маю сто сімдесяту помилку. Що означає сто вісімдесята, не знаю. Не реагує на відключення плати ді сі. А при відключенні плати інвертора я взагалі не можу включити, тому що через неї йде комунікація з БМС-кою, очевидно. Морди. Або морда живиться від основної плати інвертора. Коротше, непонятно. Треба шукати, про що говорить помилка.
Інформації по цій коробці немає жодної, тому знімаю інвертор. Перевіряю абсолютно всю силу, все ціле, тобто немає нічого замкнутого, обірваного, все в порядку. На кераміці транзистори, причому як низька, так і висока, тобто зроблений інвертор досить якісно. Все залито лаком. Струмоміри такі, як в EcoFlow. На борту сонячний перетворювач, ось його релюшка і блок сонця з дроселем розміщений поруч з низьковольтним перетворювачем, резонансником. Реле зарядки, предзарядки шини, резистор цілі. Реле, чому їх тут так багато? Є трохи зайвих підключень по виходу, ось out L, out N, це є на розетки, а ще є пара. Паралельне підключення, ми бачили ззаду круглі конектори. Ото воно якось тими релюшками якраз і комутує. Як і для чого, я не знаю. Тому що ще є додатковий роз'єм пара, напевно, власне, для синхронізації інверторів, але він не підключений в цій моделі, тобто задіяний тільки один роз'єм, по-моєму. Так, цей роз'єм не підключений, і як організовується і має працювати паралельне підключення, в мене немає навіть гадки. Бо несинхронно воно працювати не може. По підключенню так виглядає, що воно йде по виходу. Тут ще реле байпасу є, ось вхід двісті двадцять. Незрозуміло. Вся силова ціла, блок живлення вторинних живлень на власні потреби працює. Процесорна плата без видимих пошкоджень. Документації немає, суть помилки незрозуміла. Комунікація з мордою, напруга живлення, ді сі пі ві, ей сі Power, бат мінус, шина комунікації на бі ем ес-ку і Power Enable. Тобто тут теж нічого особливо мудрого немає. Без розшифровок помилок далі не маю за що зачепитися. Мабуть, збираю і віддаю без ремонту, тому що часу йде багато, а шансів щось знайти немає. Так буває. Нічого мені знайти не вдалося. Інвертор виглядає повністю справний. Колеги підказують, що це може бути програмна помилка зв'язку інвертора з мордою. Рішення, звичайно, немає, тому що воно зовсім ноунейм, немає ні прошивок, ні документації, нічого. Тому віддаю без ремонту, в когось буде гарна велика підставка під вазонки.